Марина звернулась із запитом: чому я завжди розчаровуюсь? Спершу захоплення, потім внутрішня огида, навіть до хороших чоловіків. Це моя травма, чи я просто не вмію любити? Я подивилась у глибину і знайшла відповідь. Закохані. Вона закохується у дзеркало, у проекцію, у те, що бачить у перші два тижні. Вона не бачить людину, вона бачить ідеал, на який давно чекає. Перевернута сила. Як тільки зв'язок стає ближчим, зникає гра, а з нею і повага. Бо вона починає відчувати, що керує ситуацією, і їй це не цікаво. Місяць. Вона проєктує свої страхи, що її знову кинуть, що знову розчарують, що знову виявляться слабшими. І підсвідомо вона штовхає стосунки до саморуйнування. Імператриця. Її глибинний запит – це не закохатись, це побачити, що її бачать. Приймають її силу, її тіло, її думку. І не бояться її. Їй потрібен не коханець, а союзник. Король жезлів. Такий союзник існує, але він з'явиться тільки тоді, коли вона перестане вибирати і почне віддзеркалювати. Тобто сама поводитиметься як рівна. Не як мати, не як тренер, не як богиня, а як людина. Марино, ти сильна і це твоя сила, а не твоя кара. Але коли ти годуєш, ти знецінюєш, а потім питаєш, чому вони м'які. Бо ти їх зробила м'якими. Не витягуй, не рятуй, не навчай. Якщо бачиш, що він не веде, не питай, куди він веде. Розвертайся і йди. Твій чоловік не той, хто тебе зачарує, а той, хто тебе не боїться. І щоб його знайти, перестань прикидатися меншою. І перестань ліпити більших із нікого.